Вітаю! Сьогодні хочу вам показати колоду, яка в мене з'явилася наприкінці листопада ще минулого року, і виходу якої я дуже чекала через те, що ілюстраторкою цієї колони, колоди стала Анна Туріан, і вона майже два роки працювала над цією колодою. Це французьке мас-маркет видання, яке доступне на Амазоні, і там саме я його купувала. Таке воно дуже фундаментальне, французи люблять гарно оформлювати свої колоди, але тут вони трошки, як мені здається, переборщили. А, тому що в нас тут, крім того, що є така велика тверда коробка, ну тут книжка, всередині в нас є ще одна коробка. І вона теж з твердого картону, де зберігаються саме карти. Ось, у нас коробочка маленька, так виглядає. Нарешті я тепер позбавлюсь від великої коробки, бо я <laughs> її тримала тільки заради огляду. Самі карти, вони з непоганого цупкого матового картону, з золотими зрізами. Користувалася я цією колодою весь грудень от минулого року. І ось ви можете побачити, користувалася щоденно. Ось ви можете побачити стан колоди. Після того я, по суті, колоду ну, практично в руки більше не брала. У мене є мій персональний таракан, який пов'язаний з колодами, які присвячені певним літературним творам. Чогось у мене йде якесь неприйняття цих колод. Хоча, наприклад, якщо є колоди, в якихось, в яких є певні карти, там, наприклад, присвячені певним творам, а не вся колода, тоді мені ок. ок. Але от саме коли вся колода, щось, щось не знаю, погано я сприймаю ці колоди, але через те, що, знову ж таки, ілюстрації моєї улюбленої художниці, однієї з моїх улюблених, тому це ще якось все пройшло. Сама книжка теж оформлена шикарно, на гарному папері, ну, все класно, тут ще є великі ілюстрації на всю сторінку. Я користувалася перекладачем, застосунком, і, по суті, я перекладала лише оцю частину. Тому що тут у нас символи розписані, тут ключові слова для прямих перевернутих значень карт. Тут у нас запитання для того, щоб, ну, які можна задати цій карті. А тут е, навіть не знаю, ну тут щось таке персональне від автора. Вже не пам'ятаю, що це було. А ось тут основна ключова частина – це опис, це сюжет, що відбувається на карті. І о, я зараз буду з вами ділитися саме оцими основними моментами, які стосуються сюжету цих карт. Ця колода базується на системі Уейта, тому якщо ви її знаєте, я думаю, для вас буде абсолютно легко зрозуміти, як користуватися цією карт, цими картами і як розуміти їхнє значення.
Отже, на першій карті у нас Мерлін, він поєднує в собі мудреця, бешкетника та вчителя. По-моєму, в нас Таро Хризаліди вже був Мерлін в якості дурня. Тобто це не перша колода, де він такий. Далі в нас чарівниця Моргана, це сестра короля Артура за роботою. На карті Жриця, володарка озера Вівіана. Вона в свій час навчилася магії у Мерліна, але коли Мерлін до неї залицявся, вона не відповіла йому взаємністю. Також вона відома тим, що виростила лицаря Ланселота як свого власного сина. Імператриця – це Гвіневера або Гвіневра, дружина Артура, король Артур. Ієрофант – це Блез, він наставник, учитель Мерліна, мудрець, який записував розповіді Мерліна, і ці розповіді склали потім вже легенду про короля Артура. На закоханих у нас Ланселот і Гвіневера. Якось Гвіневеру викрав сер Мелегант, і для її спасіння Ланселоту довелося скористатися візком, в якому возили злочинців, що було для лицаря приниженням, але заради Гвіневри він на це пішов. Тобто в нас вже тут такий, бачите, є трикутник. Є Артур, його дружина, і у дружини є ще е, такий закоханий в неї Ланселот. Е, на колісниці у нас сузір'я Великої Медведиці, яке в середні віки називали колісницею короля Артура. Можливо, це пов'язано з тим, що саме ім'я Артур пов'язано з кельтськими словами «ведмідь» і «воїн». На справедливості в нас круглий стіл, і в кожного учасника круглого столу були рівні права. Відлюдник. Тут немає певного прототипу з артуріанського циклу, тому це просто відлюдник. Такий одинокий вовк. Фортуна прийшла з колесом Артуру уві сні, передрікаючи йому поразку і закінчення епохи круглого столу, що і сталося. На карті «Сила» у нас лицар Івейн. Він врятував лева в свій час від дракона, і натомість лев став його компаньйоном. Лицар лева. На повішеному в нас король рибалка поранений в районі паха, і він чекає на свого рятівника. Він був хранителем святого Граалю. На карті «Смерть» це е, сюжет смерті, по суті, короля Артура. Його вже пораненого забирає Моргана в його останній битві і везе його на острів Авалон, який для кельтів був райським островом, ну, таким уявленням про рай, де немає там ані болю, ані старості, ані нічого поганого. І от після цієї подорожі вже Артура ніхто не бачив.
На карті Помірність у нас історія, яка пов'язана з зачаттям Мерліна, тому що в більшості легенд про його зачаття присутні дві протилежні сили, від яких цей Мерлін і народився. Тобто тут поєднання протилежностей. Бог Кернун – це кельтський бог плодючості, тварин і життя. На карті Вежа у нас маленький Мерлін, ось він, і він вказує диктатору Вортігерну, що його вежа впаде, бо під її фундаментом б'ються два дракони. Ця подія була попередженням про повернення батька Артура, Утера Пендрагона, який мав відвоювати своє королівство. На карті Зірка у нас тут зображена героїня однієї з пригод Персіваля, де він в таємничому замку зустрічає прекрасну фею володарку зірок, з якій він програв у шахи і з якою він поринає у магічну символічну подорож. На карті Місяць у нас зображене море, і в артуріанському циклі море є носієм небезпек, тому просто море. На карті Сонце у нас зображено Камелот, символ безпеки, миру, радості. На суді у нас кінець життя Мерліна, який перетворився на птаха і зник в невідомому напрямку. Більше Мерліна ніхто не бачив. А це в нас олень. У нас в церкві Святого Граля, вже сучасна ця церква, вона є в Британії, там є мозаїка оленя. І цей олень символізує і християнського, і язичницького бога. І ось саме цього оленя зобразила тут і Анна Туріан. Туз жезлів, ну, він і в Африці туз жезлів. На двійці жезлів Артур розглядає карту Британії, бо хоче об'єднати клани в боротьбі проти саксів. Посвячення в лицарі на трійці жезлів. Після такого посвячення лицар вже не може діяти на свій розсуд, його дії керуються певними ідеалами, цінностями, які сповідувало лицарство. На четвірці жезлів Трістан та Ізольда дивляться на замок Веселий Гард. Тут вони сховались від помсти короля Марка, з яким Ізольда мала побратися. Вона, по-моєму, з ними побралася ж. Але недовго це тривало. Тут у нас лицарі Івейн і Кей під час лицарського поєдинку на п'ятірці жезлів. На шістці Ланцелот повертається переможцем з долини без вороття, бо в тій долині він вбив дракона і подолав чари самої долини. Цю долину створила Моргана для невірних своїм коханим лицарів. І вони там спали. І ми ще цю долину далі побачимо. На сімці жезлів у нас лицар круглого столу Гавейн проходить випробування у таємничому замку дівчат.
На вісімці жезлів кінь Ожіє Данського, який був ельфом і якого Моргана зробила конем. Ну і взагалі кінь був важливим атрибутом лицарства. Чорний лицар-захисник фонтану Фей в лісі Броселіанд, він дуже войовничо його захищав при появі якихось там чужинців. Взагалі всі ці легенди, навіть якщо ви їх загуглите там українською мовою, ну, краще англійською це робити, вони всі дуже легко гугляться в інтернеті, і деякі з цих легенд я прям знаходила і читала, щоб, ну, більш детально ознайомитися з сюжетом карти. На десятці жезлів у нас такий сюжет, коли Артур був відсутній в Камелоті, його племінник Мордред, племінник або син, за іншою версією, намагався захопити владу і одружитися з Гвіневрою. Але Гвіневра втекла від нього, зачинилася в лондонському Тауері і всіляко намагалася втекти. Це в нас батько короля Артура, Утер Пендрагон. Він в свій час закохався в Ігрейну, хоча вона була заміжня в той період, і зробив все можливе, щоб її завоювати. Він навіть влаштував війну з її першим чоловіком. Це сама Ігрейна, матір короля Артура. Це вже батько Артура був її другим чоловіком, виходить. Лицар жезлів – це лицар Гавейн, улюбленець долі та жінок, довго його закоханості не тривали. І сестра Гавейна, вона народилася в потойбічному світі, тому вона народилася феєю. Дуже відкрита, радісна особистість, і в неї постійно закохувались лицарі. На тузі келихів у нас Грааль, сам священний Грааль. І ось ви бачите, його рідина, вона дуже схожа на галактику. На двійці келихів Трістана і Ізольда в нас знову, які <clears throat> випадково випивають любовне зілля, яке було зроблене для Ізольди та короля Марка, і закохуються одне в одного. На трійці келихів у нас феї в саду Авалона танцюють. На четвірці келихів ем, Персеваль побачив о, три краплі крові на снігу, і вони його одразу, вони йому одразу нагадали про білу шкіру та червоні губи його коханої Бланшфлери. І він поринає в себе і вже не бачить і не чує лицаря, який до нього звертається, тому він такий, ну, ем, інтро, інтроверсією займається зараз. А краплі крові залишив гусак, якого переслідував яструб. Ось, мабуть, це яструб. На п'ятірці келихів Гвіневра, яка оплакує смерть Артура, і потім Гвіневра завершила своє життя в монастирі, вона пішла в монастир. На шісті в нас володарка озера і Ланселот маленький, якого вона виростила як власну дитину.
А отут у нас долина, оця долина без вороття, яку створила Моргана. І після поразок на любовному фронті вона хотіла помститися чоловікам і от створила цю долину, де невірні своїм коханим лицарі залишаються в ілюзії задоволення їх бажань в такому сонному, сонному стані. Отут мені дуже подобається сюжет вісімки келихів, <clears throat> нестандартний такий. Це історія Ерика і Еніди. Лицар Ерик закохався в Еніду, вони одружились і жили щасливо, але Ерику дорікали, що він забув про свої лицарські обов'язки, тому Еніда підштовхнула його повернутися до лицарства і сама також до нього приєдналася. На дев'ятці келихів у нас Ланселот відправляється спасати Гвіневру, яку викрав лицар Мелегант, але знаходить її гребінь з волоссям і вважає це гарним знаком, і він почувається щасливим, і от він в передчутті того, що от він їде спасати Гвіневру, свою кохану. На десятці келиха у нас Авалон, край вічного щастя. Це, по суті, рай, кельтський рай. Король келихів – це вже нам відомий персонаж з карти Повішений, це король рибалка, дядько Персиваля, хранитель Грааля, який покірно виконує свій обов'язок хранити цей Грааль. Це королева, королева келихів, це мати Персиваля, це сестра короля рибалки. Після трагічної втрати чоловіка та старших синів вона усамітнюється в ізольованому особняку і оточує Персиваля любов'ю та увагою, щоб він ріс у безпечному середовищі, далекому від е, лицарського життя, але, як ми знаємо, Персиваль все одно став лицарем. Сам Персиваль, лицар келихів, для, на якого покладено місію зцілення короля рибалки. І е, ну, це паж, ну, до речі, я тут не сказала про те, що тут оці дамуазель французькою, це як леді перекладається, от леді, тобто є король-королева, лицар і леді. Тому леді ем, келихів – це сестра Персиваля, яка запрошує лицаря Галада взяти участь у пошуці Грааля. Далі в нас е, мечі, і туз мечів – це відомий меч Екскалібур. Двійка, тут скоріше про Мерліна, тому що оскільки Мерлін вмів перетворюватися на тварин, у нього було вміння сприймати людей і ситуації і людським розумом, а також і крізь призму інстинктів та інтуїції, як це роблять тварини. Тобто таке людське і тваринне сприйняття світу. На трійці в нас історія розлучення Ізольди, Ізольди Трістана. Трістан одружується з іншою Ізольдою в Британії, Ізольдою Білорукою, щоб забути ту свою першу Ізольду. Але він не може забути першу Ізольду, в результаті покидає дружину, тому це у нас Ізольда Білорука, яка плаче через те, що її Трістан покинув. Тому що вона не знала, що вона завжди була якби не, не, не основним коханням. Да вона, в принципі, коханням не була. На четвірці у нас момент, коли Мерлін усамітнюється в своєму улюбленому лісі, щоб зарядитися енергією подалі від людей, і він це робив доволі регулярно. На п'ятірці мечів у нас збезчещена Персивалем дівчина, яку він поцілував і вкрав у неї кільце. За дівчину заступився її друг лицар, але також він її ненароком поранив, тому вона тут мала таку підставу з двох, з двох сторін. Цікава шістка мечів, на ній ви бачите дерево, на якому розкрита книга. І тут сенс карти в тому, що легенда Артура надихала багатьох митців протягом століть, і навіть в наші дні вона продовжує надихати на створення і літературних, і музичних, і навіть колод таро. На сімці мечів у нас Мордред, якому було передбачення при народженні, що він б'є свого батька або дядька, короля Артура. І коли цей Мордред став дорослим, він дізнався, хто його справжній батько, і таємницю свого зачаття. Він порушив моральний кодекс середньовіччя, зрадивши Артура і розпочавши проти нього війну, яка в результаті закінчилась тим, що загинув і сам Мордред, і король Артур. На вісімці мечів у нас Персіваль. Він неправильно зрозумів рекомендації і не поставив правильне питання, яке б зцілило короля рибалку. Тобто він не справився зі своєю задачею. На дев'ятці мечів у нас мати Персіваля, яка важко переживала втрату своїх старших синів у бою, і вона боїться, що те ж саме станеться з її молодшим сином. На десятці мечів король Бан, батько Ланселота. Він момент, коли його переміг ворог, і він дозволяє собі померти від болю, коли бачить своє місто у вогні. Його вбиває не зброя, а його думки, провина, сором, гнів та страх. Король мечів – це король Ірландії, батько Ізольди. Дуже розумна, справедлива людина. Коли Трістана визнають вбивцею велетня Моргольда, дядька Ізольди, то він шукатиме миру та справедливості, а не помсти. Він прощає Трістана, якому він вдячний за те, що він позбавив Ірландію від жахливого дракона, але він також погоджується, щоб його донька вийшла заміж за короля Марка, таким чином створивши сприятливий політичний союз для стабільності королівства.
Це королева Ірландії, мати Ізольди, яка була за чутками відьмою і яка спеціалізувалася на трав'яних відварах, і е, ці відвари мали потужну магічну дію. Далі в нас лицар мечів. Це Трістан, який вдається до всіляких хитрощів, щоб побачити Ізольду. Він також порушує феодальні правила, не виявляючи поваги та покори своєму королю. Бунтар. Ну і Ізольда, вона теж бунтарка. Вона хитрувала, щоб зберегти, <clears throat> пробачте, вірність Тристану і не віддатися своєму чоловікові, королев, королеві Марку. І вона також повстає проти правил суспільства, не виконуючи своїх обов'язків як дружини. Туз пентаклів – це просто золота монетка. На двійці пентаклів ми бачимо виступ трубадурів. Казкові пригоди лицарів зазвичай розповідали саме трубадури. Їхні виступи можуть також супроводжувати і жонглери. І тут ми от бачимо саме, як ці виступи виглядали. На трійці пентаклів у нас вже сучасна церква і історія сучасного, ну як сучасного священника, який вже жив у двадцятому столітті. Анрі Гілар – це бретонський священник, який займався відновленням церкви Святого Грааля. І це було між сорок другим і шістдесят другим роками двадцятого століття. Він хотів зробити з церкви місце мистецтва і краси, яке б спонукало для роздумів. І ось саме він займається її відновленням. На четвірці в нас лунета, довірена особа хранительки фонтану, тримає своє магічне кільце, яке робить невидимим того, хто його носить. Пізніше вона цим кільцем допоможе Івейну, але поки що це кільце з нею. На п'ятірці монет у нас потворна діва, яка є втіленням бід, які спіткають землю пораненого короля рибалки. Персиваль мав би припинити ці страждання, але він не задав питання королю, коли було треба задати його питання, ну, це питання, тому діва також продовжує страждати. На шістці о, у нас такий цікавий сюжет ем, про лицаря Ланваля, в якого закохалася фея і дарувала йому дорогоцінні подарунки в знак любові, при умові, що чим більше він витрачатиме, тим більше матиме срібла і золота. Ось така в неї була щедра любов. Це в нас Вівіана, хранителька озера, яка вже у нас була і на е, жриці також. Це та, що навчилася магію Мерліна, і їй вдавалося, їй вдалося створити воду там, де земля була сухою і посушливою. Вона із задоволенням споглядає результати своєї праці.
Це в нас робочий кабінет або робочий стіл феї Моргани на вісімці пентаклів. На дев'ятці пентаклів у нас Вівіана, знову ж таки, ця володарка озера в своєму рідному бразиліанському лісі. На руку їй сів яструб, вона незалежна жінка, яка, по суті, використала Мерліна, щоб навчитися магії, але не стала його коханою. На десятці ем, пентаклів у нас стіл короля Артура, це місце, куди лицарі та дами запрошуються насолодитися багатством королівства та пообідати в теплій атмосфері. Король Пентаклів – це хранитель фонтану в Барнтоні, червоний лицар. В нього був також свій гарний замок. Королева Пентаклів – це Лодін, його дружина, яка пізніше стане дружиною лицаря Івейна, тому що він вб'є цього короля. Лицар Пентаклів – це лицар Івейн, лицар Лева, він у нас, у нас був на карті Сила. Він одружився з Лодін, став жити спокійним, щасливим життям, хоча потім від нього стали вимагати, знову ж таки, виконання його лицарських обов'язків, і на деякий час вони з Лодін розлучились. А це дівчина з четвірки пентаклів, Лунета, довірена особа Лодін, яка допоможе Івейну спочатку одружитися з Лодін, а потім знову завоювати її серце після повернення з лицарських походів. Маю надію, що вам ці значення стануть в нагоді. Ну і давайте я зараз витягну карту. Карти дуже легко тасуються і, ну, так, непогано ковзають одна проти одної. Немає цього липкого ефекту, який іноді притаманний матовим картам. Ну і давайте одну карту для... з посланням для тих, кому це потрібно. І в нас тут четвірка жезлів. І, як ми пам'ятаємо, це Трістан і Ізольда, які дивляться на замок Веселий Гард. І там вони ховалися від помсти короля Марка, з яким Ізольда мала побратися, але тут вони щасливі і задоволені. Тому всім бажаю четвірки жезлів у ваших справах і у вашому самопочутті. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!